Всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха і мій дружбанчик Максим. В минулій серії ми добули собі заліза на два сети. Е, бігав я, значить, навколо цієї гори, колупав його і наколупав таки доволі непогану кількість, приблизно п'ятдесят штучок, щоб нам вистачило на повні сети і на щити. Ну, а зараз ми тут уже чуть-чуть підготували територію, щоб цим на серії не займатися. Ми будемо робити нам ферму, тому що, ну чесно, вже так набридло гнилою плоттю е, харчуватися, що це просто передати вам словами не можу. Тому я пробігся трохи, накопав собі е, е, зерен пшениці і зараз хочу... Ой, я забуваю, що тут стрибати не можна. І зараз хочу висадити її, тому що, ем, як бачите, у нас вже тут все готово. Можна буде лише чуть-чуть декором зайнятися. Ну, до, до розрівнювати ці грядки, до, довскопувати, чим займає, займається зараз дружбанчик Макс. Ем, ти там теж, здається, копав трохи цього. Скинь мені свої зерна. О, дуже великий в тебе вклад, звісно, но непогано. Насправді ми ще одну серію записували, але я подивився. Ну, вона настільки нудна, настільки тошнотворна, що мені не вздумай чіпати ендермена. Вона була настільки нудною, настільки нецікавою, що я вирішив її одразу е, перезаписувати. Так, щось мені скинули по уроках. На укрмову заходимо без запізнень. А зараз у нас що? Так, зараз треба глянути. Ну, в мене ще є тут тридцять хвилин, тому я можу спокійнісінько собі. Угу. Вилазь давай. Ем... <laughs> Я виставлю тут всюди люки.
Так, от поставлю, щоб було швидко. Е, тому що, ну, так красивіше буде. О, а що так можна? Тобто мені не обов'язково цю, цю штуку ставити. Блін, це прикольно. Тут чомусь води не вистачає. А я не знаю, так раніше можна було? А що це таке? Що таке? А, зрозумів. Чекай, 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 я його... Кріпери — це одні із тих мобів, що коли агряться, вони не... Їх можна бити ззаду, і вони на тебе не будуть переводити свою увагу. Блін, прикольно. Зараз обережно так от можна покласти. Ой. Я там тобі трохи потоптав. <coughs> Ти там дороби. Я трохи зараз тут доба- додам декора от в такому плані. Ем, зараз. Да-да. Від чого? Від третього лиця ж зовсім незручно грати. Ось так от. Ось так от трохи зробимо. Ну, ніби непогано. Єдине, що тут от ще б хотілося б. Така цікава текстура. Не зрозуміло. Е, ні, навіщо? Я ж це спеціально зробив, алло. От дякую. Це ж декор. Я чуть-чуть декорую тут біля люку.
Чисто на рандомчику. От розкидаю кілька штучок. У мене зараз підлетить лопата. Все. Ідеально. І зараз я, напевне, би обніс це все якимось парканчиком невеличким, тому що кріпери взагалі не в захваті, я так зрозумів, від наших е, построєк тут всяких. Отак от накидаю. <laughs> Хороший захист. Ну, красота вимагає жертв. Як тобі? Прикольно. А я своє вугілля залишив в сундуку. В тебе є з собою? В тебе є в інвентарі вугілля? Є в інвентарі вугілля? Вугілля є? Чи факели? Давай сюди. Да. Ну, це всі знають, якби. Що так можна. Е. А, ось вони. Я там тобі ще потоптав. Ну, вибачай. Ходи там поки що. Хай будуть, не, не чіпай там нічого. Твоя задача вскопувати те, що затоптане, але не те, що... Тобто жовте не, тро... не чіпай. Це все по плану. Так, це мені не подобається. Що? Який подарунок? Що? двадцять одна вишнева. Ні, ну це, ну це хороший подарунок. Отакі от подарунки я одобрю. Так, тут я десь ще затоптав. І ще в мене лежала одна картоплинка. Я прям її е, саджу так от торжественно об'являю першу картоплю на нашому городі. І насправді я б не хотів, щоб вона була перша і єдина.
Тому я, напевно, зганяю зараз і розмножу картоплю. Боже, як я повільно ходжу вже. Це мене, оце от мене найбільше і добиває, що ладно, там не відновлюється здоров'я. Але оця от повільна ходьба мега просто повільна. Це настільки мене напрягає, що просто жах. Ну, заодно можна і тут щось позбирати. Те, що зв'язане якимось чином із... О. <clears throat> Декор, декор. Ем, те, що якимось чином зв'язане з нашими... Опять прийшов цей чувачок. От, у нас тут ще є сяючі ягоди, які нам непогано було би висадити. Серйозно, Ліана, а він що? А ну дай я сам гляну. Ходи сюди, дядько. Пурпуровий барвник фігня. Насіння буряка у мене є. Лози це взагалі ти собі залиш. Паросток берези. Таке собі червоний пісок собі залиш. Відро зі скалезубом. Ні, ну слухай. В цілому ти мені корисний. Мені лами конкретно. Ой, вибач. Я тебе не трону, я тільки... Я тільки податок невеликий. А відійди! Я просто податок взяв. Так, повідки є. Ага, ага. Я тут ще приніс всяких насінинок. Наприклад, ось у нас є, тепер буде насіння буряка. дев'ять штучок. Ще от пшениці три штуки знайшов. Далі ще дві штуки пшениці. Далі насіння кавуна. Я їх висаджу, напевно, ось тут от окремо. Насіння гарбуза. Теж можна тако от, от висадити. Ем... А, і також я приніс кістки і кісткове борошно, щоб розмножити картоплю. Тому що картопля, насправді, це дуже навіть крута штука. Оп. Вона дає як хліб, але вирощувати її набагато легше. Єдиний її мінус, що її треба ще смажити.
Ну, отак от чотирнадцять штучок це вже щось. Можна ще її трохи підростити. Ще з двох зробили вісім. Ось так от чудово буде, гадаю. А, і мені на кавуни... А ні, залишилось. О! Чудово. Перший урожай навіть зібрав. Зараз я ще хочу поставити дошки з бамбука. Десь тако пафосно вткнути. Ось тут на вході. Оп. І тепер тут от з усіх боків його обкладу факелами. Ось так от. Мега круто. Е, далі ось так от покладу в деякі місця тут ем, квітучі азалії. Ну, це вже не в деякі місця, чуть-чуть переборщив. Ось так от. О. Для декора чуть-чуть. Так от. І ще тут от. Ну, от так от якось. Трошки поковбасило наш факел. О. Ну що ж, як на мене, то виглядає доволі непогано. Я б ще насправді би сюди би вткнув якихось е, тиков. Тиков, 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 це по-українському гарбузів. Гарбузів. Е, щоб це виглядало більш тако от атмосферно, ніби тут справді ростуть гарбузи, тут якесь опудало посередині можна було би покласти. От я бачив, в розбійників на аванпостах стоять отакі от, значить, отак от, раз. Ой. Це було не по плану. Ось така от штука. Значить, сюди одна штука. Сюди. Посередині гарбуз. От. Е. О. Не зрозумів. А, це той чувачок пив зілля. Ось така от у нас вийшла грядка. Я б іще, можливо, пошукав би десь, можливо, гарбуз знайшов, і ще якісь там насіння, тому що у нас насправді е, в сундуках абсолютний хаос. Там немає ніякого порядку, тупо все, всю, все згружуємо в один.
Той, що, той, що ближче. А тут що? Сяючі ягоди, кістки. Вау. Дивись, у нас... А, ти ж без шейдерів граєш. Тут просто таке північне сяйво гарне. Ну, тут трохи, звичайно, не продумано, що північне сяйво в тропіках. О, ну давай. О, то тут було кісткове борошно. Ну, а скільки в тебе є? У мене? А, скільки, наскільки голод? Ну, приблизно наполовину голодний. Дві штучки смажених курятин. Ну, дякую. Дякую. Я зараз ще зганяю, висаджу сяючі ягоди. Ось так от покладу тут. Ні, ну це прям топ. Да, з шейдерами я ще не записував. Тут що, хтось щось зрубав? Там. А, кріпер, напевно, зірвався. Зараз сюди я принесу, висаджу в деяких місцях. Можливо, навіть не тут. А ось якось десь поблизу, можливо. От навіть по дорозі можна тако от тут викопати е, рів. Ось так от. Прокопати доріжку до нашої ферми. Е, ну, я не їв. У мене голод, який був, такий і залишився. Я просто економлю до того моменту, коли у мене... Навіщо ти на мене нападаєш? Я тебе що, чіпав? Ех. Що? Ще саджанці? Ну, у мене немає куди їх взяти. Хоча зачекай.
Зараз трошки ось так от. Я майже повністю забив мішечок. І тут я висаджу сяючі ягоди. Ось так от. Так мені палиці зараз не потрібно. Хто стріляє, той гей. Я через нього... Та не ламай сяючі ягоди! Я дістав. Краще б я сам його вбив. Було сім, залишилось три. Ну ти хитрий, звісно, побігся, позбирав. Я їх просто тут висаджую. Ти що, їх збираєш за мною? Я роблю освітлення, ти що, не розумієш цього? А. Що? Дякую. Так ось. А в тебе що, вже вудка є? Нормально ти. Навіть не знаю, звідки вона в мене в інвентарі. Читер, напевно. Чи ти вимкнув, да? Ось так. О. Ну це вже мені подобається. Чуть отако зверху ще покладу факелів. Якби в мене не було б дефіциту заліза, я б тут натулив всюди фонариків. Ліхтариків оцих от залізних, які з кус-, зі шматочків роблять. Що? О. двадцять п'ять. Нічого собі. О. Ну тепер мені це подобається. Я ще, напевно, створю собі лопату. У нас тут є верстат. А, я ще хотів... Точно.
О! З останньою пощастило. Оп. Навіть дві буде. І зроблю, щоб воно ще й сяяло. Ось так от. Чи як це? Не. А, стоп. А, а, а як? Типу, може ось так от? Чи стоп, отак от. А як робиться сяючий гарбуз? Стоп, що це таке? Книжкова полиця? Прикольно. Так, мені треба гарбуз, який світиться. А я не бачу. Не бачу такого зовсім. Значить, буде без... Не буде, коротше, освітлювати територію. Який? О, нарешті. Куди? Туди? Іди сюди, не знаю куди. Добре, зараз прийду. О, ну все, це вже краще. Зараз я тільки перекушу солодкими ягодами. Ой, сяйними. От жалко, що вони не дають ніякого мені ефекту. Наприклад, все, я біля кроваті. Що ти хотів? Біля ліжка. Ти десь тут знизу чи що? Де? Я тут. Я на місці. Ну так, я тебе бачу. Яма? Ну, коротше, веди. Ось тут? А. Нормально. Ну, прикольно, конечно. Конечно, прикольно на вудку зловити. До речі, вони зазвичай на вудку ловляться якісь такі. Зазвичай от, е, на вудку падають інструменти зовсім поламані. А тут тобі прям так пощастило і впали майже зовсім цілі.
Так, як би це нам це гарно все оздобити. О! Я тут згадав, ти мені давав блок трави, який я виклав. Ну, буде отак от, значить. Так от уже краще. О. Отак от дійсно краще. Тут не так це видно, а от коли заходиш тільки, то це кидається в очі. І ось тут я б хотів ще ось так от. О. У мене повністю забитий інвентар. Оп. Мені потрібно розгрузитися, бо я вже повністю от просто завантажений, забитий всяким потрібним, непотрібним, коротше, всяким разним. Всяким різним, всяким різним. Куди б це ще? Оце складемо. Реально склав. Ем, сюди можна це, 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 це залишу. І, а тут земля є. Є. Чудово. Оце тупо. Оце тупо чудово. Тупо чудово. <laughs> У мене вже язик заплітається, я вже голова не варить. Я вже яку, яку серію записую. Другу. Ну, граю вже біль, більше години без перестанку. І мені насправді вже треба закінчувати, тому що зараз у мене урок української мови, на який попросили не запізнювати. А якщо запізнююсь, то буде бан, а потім розстріл. Ось так от. Так, ось так, ось так, ось так. Сюди ще втулимо. Ну, це вже краще. Тут, типу, отакий от пуск рівномірний. О. І останнє, що я б хотів забрати, це ось оце от. Що тут лежить. Все. Чудово. Тепер мені це вже подобається. Тут навіть чувачок стоїть. А ну-ка, йди сюди, будеш у нас на кінцевій. Ну, в кінці будеш у нас. Іди сюди, давай, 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 давай. Та та ти туди, ну куди, куди, куди ти зібрався? Ти. Болт. О, ти тут? Чудово. Я пропоную зараз нам. Е, Ем, іди сюди, коротше. Іди сюди. Який я тобі вдячний, тільки в мене місця немає. Ось така от серія у нас вийшла. От такий от городик ми собі забабахали. Думаю, тепер у нас проблем з їжею бути не повинно. Зараз я вже бачу, що там певні е, рослинки вже виросли. В принципі, в плані декору мені подобається і навіть дуже. Оцей бамбуковий блок, він трохи виділяється, але нехай, тому що це все ж таки вхід, воно має виділятися. Плюс оцей от прохід з, е, із сяючими ягодами там теж ніби розчистив. Тому, як на мене, то ця серія дійсно має певний результат. А я всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока-пока.